На околиці села в час дозрівання хліба зібралися сокиринчани, які важкою працею створювали мільйонні прибутки колишнього колгоспу. В радянські часи, як зазначив голова районної ради Григорій Голдовський, саме Сокиринське колективне господарство, як найбагатше в Срібнянському районі, виступало донором зведення тут житла, шкіл та доріг.
Сьогодні заборгували перед сокиринцями. Саме в першу чергу вони, мабуть, повинні отримати. Я пам'ятаю той газопровід, який лежав. Ми відкриваємо урочисто цей газопровод. Давайте поаплодуємо Івану Івановичу за те, що він, знаєте, ну, мабуть, у кожного будівельника, я сам працював керівником будівельної організації, слово не розходиться з ділом. Це надзвичайно важко. Мабуть, звести всіх до спільної думки, заставити, щоб так думали, як він думає, це треба мати велике мистецтво.
І старші, і молоді мешканці пишаються історією сокиринців, меценатством козаків Галаганів, чий палац і досі прикрашає мальовничі краєвиди. 3 червня, в День Святої Трійці, вони відзначали 920-ліття заснування населеного пункту козаком Сокирою і 140-річчя сільської школи. На свято вперше запросили народного депутата України Івана Куровського. Він помітив тоді не тільки настояну на віках цілющу тишу старовинного парку, його озер і ставків, але й руїни колись розпочатого будівництва нової школи, недороблений дах відродженої церкви, закопані в землю газові труби. Зі сцени сільського будинку культури він пообіцяв людям допомогти вирішити їхні проблеми.
Це й ваша тут частина вашої праці, вашого внеску у цей сьогоднішній газопровід.
Минуло півтора місяця від Зеленої неділі до православного свята явлення ікони Божої Матері в Казані і засяяв відремонтований купол єдиної в Сокиринцях Свято-Вознесенської церкви, на яку пожертвував гроші Іван Іванович.
Колгосп-мільйонер колись був. Сокиринці завжди виступали донором.
Всі місцеві чиновники визнали й допомогу народного депутата в підведенні газу до села. Воно стало 22-м газифікованим серед 30 сіл Срібнянщини.
Ювілей місцевої школи 140-річний до нас завітав Іван Іванович Куровський. І він пообіцяв, що я не буду вам розказувати, яким чином, але зроблю, що незабаром вогник голубий запалає під Сокиринцями. Півтора місяця рівно, і ми запалюємо цей вогник. За це від вас дуже щире слово спасибі Івану Івановичу Куровському.
Це село моє, мене тягло сюди. Я жив його бідами, його святами, разом з людьми, з сокиринчанами. Були багато років важких, але сокиринчани зуміли переживати їх з оптимізмом, надією на майбутнє. І ось хто дожив до цих щасливих хвилин сьогоднішнього свята, звичайно, щасливі, бо це дуже велика подія, важлива подія в житті нашого села.
Все життя, скільки живемо, бо наше село саме останнє у Срібнянському районі, яке підключають газ.
У всіх селах району газ є. Дров менше будемо закупляти. Життя буде більш спокійніше, не топить, попел не будемо носити.
За здоров'я всіх благодійників помолився разом із прихожанами отець Василій. Газифікація – не єдина нагальна проблема, яку доводиться вирішувати народному депутату Івану Куровському на Чернігівщині, зокрема і в Ніжині.
Знаю, там і проблеми по холодній воді. До речі, я по гарячій воді почав вже працювати серйозно. Я думаю, що найближчим часом мені вдасться все-таки вирішити цю проблему для Ніжина. Там і проблеми доріг, там і проблеми в лікарнях. Сьогодні там і нехватка обладнання, причому серйозно, там і таких апаратів там, або обладнання для вентиляції легенів і таке інше. Тобто проблема медицини взагалі, вона існує і в тому числі в місті Ніжині, і в цілому по окрузі. Те ж саме питання освіти. Сьогодні до мене звертається дуже багато шкіл, навчальних закладів, і в тому числі з міста Ніжина, про допомогу. Я здійснив там допомогу по зараз підготовці до навчального року, але це не є та <clears throat> велика допомога, про яку потрібно займатися, якою потрібно глобально вирішити ці проблеми. Там є проблема така, що деякі школи навіть в Ніжині хочуть закрити. Цього не можна допустити, щоб в Ніжині такі речі відбувалися. Тобто я найближчим часом у Ніжині буду, значить, з такою робочою поїздкою, зустрінуся з людьми, от з тими зверненнями, які до мене люди зверталися, і попробую вирішити такі ключові проблеми. Якщо не в цьому році, але візьму їх для, як кажуть, на озброєння з тим, щоб вирішувати їх в майбутньому. Тому що там є такі глобальні, серйозні проблеми по місту. По округу приблизно такі ж проблеми, як я говорив, головні – це медицина, освіта, дороги, це освітлення і таке інше. Дуже-дуже багато проблем, і над цим прийдеться мені найближчий час працювати. І незалежно від того, як закінчаться ці політичні події, я буду працювати з цими людьми, тому що тут проведена вже більша частина мого життя зв'язана з Чернігівщиною, з цими районами. Більше 40 років я тут, значить, присутній, хоч не проживаю постійно, але я постійно присутній, знаю всі проблеми цих людей, тому буду працювати незалежно від того, як складеться подальшому моя доля.